Шість нових питань і всього три секунди на відповідь. Споримо, що ти не пройдеш питання номер три. Поїхали. Скільки ніг має доросла комаха? Шість. Який колір спектру ми бачимо з зовнішнього боку веселки? Червоний. Підтримай нас, став лайк. Біля узбережжя якої країн знаходиться великий бар'єрний риф? Австралія. Підпишись на щоденні вікторини. Переведи три чверті в десятковий дріб. нуль сімдесят п'ять. Яку одиницю вимірювання зазвичай використовують для вимірювання швидкості судна? Вузол. Скільки рівних сторін у рівнобедреного трикутника? Напиши правильну відповідь в коментарях.